Коли злодій буде спійманий під час підкопу і буде побитий, так що помре, то той, хто побив, не є вбивцею. Якщо ж над ним зійде сонце, то він винний, нехай помре. Якщо ж злодій нічого не має, нехай буде проданий за вкрадене. Якщо ж буде зловлений, а вкрадене виявлять у його руці живим від осла до вівці, то віддасть подвійно. Якщо хтось випасе своє поле чи виноградник і пустить свою худобу для випасу на чуже поле, то нехай віддасть зі свого поля і зі свого врожаю. Якщо ж усе поле випасе, то нехай віддасть найкраще зі свого поля або найкраще зі свого виноградника. Якщо спалахне вогонь, попаде на терня і спалить тік, збіжжя чи поле, то нехай відшкодує той, хто запалив вогонь. Якщо хтось дасть ближньому гроші чи посуд на зберігання, і це буде викрадене з дому тої людини, то коли знайдеться злодій, нехай віддасть подвійно. Якщо ж злодій не знайдеться, то нехай господар дому прийде перед Бога і поклянеться, що він не заподіяв зла щодо всього того, що ближнім було дано йому на зберігання. За кожний вказаний злочин щодо теляти, осла, вівці чи одягу і будь-якої оскарженої втрати, якою б вона не була, буде суд над обома перед Богом, і той, хто перед Богом буде визнаний винним, відшкодує ближньому подвійно. Якщо хтось дасть ближньому осла, теля, вівцю чи будь-яку худобу на зберігання, а вона буде скалічена чи загине, чи буде захоплена кимсь, і ніхто того не знатиме, то нехай між обома буде клятва перед Богом, що він дійсно не вчинив зла щодо всього довіреного йому ближнім. І власник того це так прийме, і той не відшкодовуватиме. Якщо ж було вкрадене в нього, то нехай відшкодує господареві. Якщо ж звірі розірвуть, то нехай приведе до пошматованого і нічого не буде відшкодовувати. Якщо хтось позичить щось у ближнього, а воно буде скалічене чи пропаде, а господаря не було при цьому, то нехай відшкодує. Якщо ж господар був з ним, то не відшкодовуватиме. Якщо він є найманцем, то буде йому замість його плати. Якщо хтось звабить незаручену дівчину і переспить з нею, то нехай дасть придане і візьме її собі за дружину. Якщо ж її батько рішуче відмовиться і не захоче її віддати заміж за нього, то нехай дасть батькові гроші згідно з приданим для дівчат. Чаклунів не залишатимете при житті. Кожного, хто ліг з твариною, ви таких неодмінно вигубите. Хто приносить жертви богам, крім єдиному Господу, буде вигублений. А чужинця не будете кривдити чи гнобити, бо й ви були чужинцями в єгипетській землі. Жодної вдови і сироти не кривдьте.
Якщо ви справді будете їх кривдити, вони, волаючи, закличуть до мене, то я неодмінно почую їхній голос, запалаю гнівом і поб'ю вас мечем. І ваші дружини стануть вдовами, а ваші діти – сиротами. Якщо ти позичиш гроші бідному братові, який живе поряд з тобою, то не підганятимеш його віддати і не будеш вимагати з нього відсотків. А якщо візьмеш у заставу одяг ближнього, то до заходу сонця повернеш йому, бо це його одяг, єдине покриття його наготи. У чому ляже спати? Тому, коли він заволає до мене, то я почую його, адже я милосердний. Не злословитимеш богів і на князів свого народу не говоритимеш злого. Не зволікатимеш з принесенням перших плодів зі свого току і виноградної давильні, первістків зі своїх синів даси мені. Так учиниш зі своїм телям, зі своєю вівцею та зі своїм ослом. 7 днів буде при матері, а восьмого дня віддаси його мені. Ви будете для мене святими людьми. М'яса, пошматованого звірами, не будете їсти, а викинете його псові.